Виконуємо номер вісімсот чотирнадцять із підручника Алгебра сім та номер тридцять шість крапка чотири із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Розкладіть на множники. І всього шість завдань. Приступаємо до виконання. У нас різниця кубів двох виразів. Різниця кубів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на неповний квадрат їх суми. Отже, маємо різниця цих виразів на неповний квадрат їх суми. Завдання друге. У нас сума кубів двох виразів. Сума кубів двох виразів дорівнює добутку суми цих виразів на неповний квадрат їх різниці. Завдання третє. вісім подамо як два у кубі. І тепер у нас різниця кубів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на неповний квадрат їх суми. І піднесемо два до квадрата. Це буде чотири додати два а і додати а в квадраті. двадцять сім подамо як три у кубі. І тепер сума кубів двох виразів дорівнює добутку суми цих виразів на неповний квадрат їх різниці. І піднесемо три до квадрата. Завдання п'яте. Подамо шістдесят чотири як чотири в кубі. Тепер різниця кубів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на неповний квадрат їх суми. Піднесемо чотири до квадрата.
І останнє завдання нуль цілих одну тисячну подамо як нуль цілих одну десяту у кубі. І тепер маємо сума кубів двох виразів дорівнює добутку суми цих виразів на неповний квадрат їх різниці. І піднесемо нуль цілих одну десяту до квадрата. Номер вісімсот чотирнадцять із підручника Алгебра сім та номер тридцять шість крапка чотири із підручника Математика сім виконано.